Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні будемо пекти дуже запашний вірменський хліб матнакаш. Починаємо з опари. Беремо п'ять грам цукру, п'ять грам сухих дріжджів та триста двадцять мілілітрів теплої води. У мене вода двадцять сім тридцять градусів. І все це змішуємо. Далі беремо, додаємо сімдесят грам борошна пшеничного, пересіваю і знову буду змішувати. Коли все змішаю, залишаю це все на двадцять хвилин, щоб взялася шапочка. двадцять хвилин пройшло, тепер додаю до опари триста шістдесят грам пшеничного борошна і в борошно всиплю п'ять грам солі. І це все пересіваю і буду замішувати тісто. Тісто буде трошки рідкувате, але не спішіть додавати борошно. Попробуйте вимісити, тому що чим більше борошна, тим забитіший буде хліб. Так як тісто дуже липке, в мисці не дуже зручно його вимішувати, так що я зараз його буду вимішувати на поверхні. Поверхню стола трошки підмащую олією і буду викладати тісто. Тісто дуже липке, рідке, дивіться, яке прям дуже липне до рук, але поки що я не буду борошно додавати, буду вимішувати. Ви дивіться по своєму, по своєму борошну, по своєму тісту. Техніку вимішування вибираєте самі. Можна складання, можна вибивання, можна, звичайно, просто промішувати, поки воно не буде гладким, еластичним і не буде братися. Кожен користується своїм борошном, слідкуйте за тістом. Якщо ви бачите, що тісто рідке, то можете додати одну столову ложку борошна. Але додавайте потрошечку, щоб не замісили дуже туге тісто. Дивіться, якої воно в мене консистенції, воно трошки рідкувате. Кладу тісто в мисочку, накриваю і даю йому відпочити одну годину. Слідкую, щоб тісто піднялося вдвічі. Пройшла година, тісто гарно піднялося. Тепер його будемо обминати. Для цього я візьму руку, намащу олією І буду брати тісто, піднімати вгору і класти за середину. От такі обминання буду робити по кругу. У мене це виходить сім-вісім е, таких підйомів тіста, коли як виходить. І далі, коли вже по кругу пройшлися з цим витягуванням, то я беру його, перевертаю, роблю таку кульку, накриваю і на півгодини відпочивати. Пройшло півгодини, тісто знову підійшло. Тепер будемо його ділити на дві частини. У мене буде дві хлібинки. Для цього я беру поверхню, трошки змащую олією і буду викладати наше тісто. Тісто дуже приємне, пухке, дуже приємне на дотик. Для зручності формування я його буду скручувати в такий рулет. Акуратно згортаю, трошки придавлюю і скручую в такий рулет. І тепер розділю. У мене буде дві хлібинки, розділяю на дві частини. Тісто дуже гарно ділиться, не прилипає, дуже таке приємне. Тепер з кожної частинки я буду формувати кульку. Для цього я беру пергамент, буду його трошки поливати олією. І кульку, яку сформую, буду класти вже на пергамент. Дивіться, яке тісто еластичне, м'якеньке, дуже гарне, дуже приємне. Отак буду класти кульку і накриваю її харчовою плівкою, щоб вона не підсихала. І з другою частинкою буду робити те ж саме. Буду брати пергамент, трошки його підмащувати олією, формувати кульку і так само ставити і накривати плівкою. Кульки під плівкою повинні відпочити ще п'ятнадцять хвилин. Уже за цей час я включаю духовку, розігріваю до двохсот тридцяти градусів. Пройшло п'ятнадцять хвилин, і зараз я буду формувати хлібчики. Для цього беру руки в воду і розтягую. Так як матнакаш переводиться як витягнутий пальцями, тобто хліб витягнутий пальцями, то тут ніякої скалки не використовується.
Робимо такі бортики по краям, серединку робимо трошечки тоншеньку. І е, будемо робити такий візеруночок посередині, будемо продавлювати дві смужечки. Отак. Далі я ще пальцями трохи продавлюю, щоб більш виразний був рельєф, бо тісто трошки підійде, щоб видно було наш, наш малюнок. Ось так. З другою, з другим хлібчиком я буду робити точно так само, буду його розтягувати і таку, робити таку форму хліба. Сьогодні проекспериментуємо з вами з намазками. Один хліб намажу я звичайним яйцем, а другий буду робити заварену, заварене борошно, так як йде по рецепту. Тобто сто мілілітрів води, додається чайна ложка борошна і на кінчик ложки солі. Я зробила таку намазку і зараз другий хлібчик намажемо таким завареним борошном і потім випечемо і подивимося, ось таке воно на вигляд, і подивимося, в чому різниця. Коли хлібчик намазала, накриваю харчовою плівкою і п'ятнадцять хвилин він повинен відпочити. І буду випікати при двісті тридцять градусів двадцять хвилин. Спочатку один випікаю, потім другий. Випеклися хлібчики наші, ви подивіться, яка краса, які вони гарненькі. Цей я намазувала яйцем, він блискучий. Цей намазаний борошном, він матовий. От яка різниця, який вам більше подобається. Але на смак, на запах дуже гарнющі. Якщо ви попробуєте на смак цей хлібчик, ви магазинний вже їсти не захочете. Рецепт не важкий, печіть, у вас обов'язково все вийде. Я зараз розірву, подивитися, який він смачний. Він такий запашний, такий гарнющий. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!